Неймовірно смачне та корисне вівсяне печиво, яке нікого не залишить байдужим. Вівсянку подрібнюємо в блендері до дрібної крихти. Або ж відразу можете купити готове борошно, але я радив би все-таки вівсянку, бо особисто мені подобається, коли вівсянка не до кінця промелена та трішки відчувається на зубах. Далі нам знадобиться 2 яйця, у які ми додаємо цукор, трішки солі та також ваші улюблені спеції. В моєму випадку це кориця. Взбиваємо до розчинення цукру. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, щоб воно було дуже м'яке. Та додаємо подрібнену вівсянку або ж вівсяне борошно. Додаємо пакетик розпушувача та ретельно усе перемішуємо до однорідної маси. Ось такої консистенції має бути наше тісто для печива. Беремо приблизно 1 чайну ложку тіста та перекладаємо до рук. І далі формуємо кульку. Викладаємо наше печиво на деку, застелене пергаментом, та посипаємо кунжутом. За бажанням ви також можете додати до печива горіхи або ж сухофрукти. Далі відправляємо наше печиво запікатись у духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Раджу не перетримувати у духовці, адже печиво може бути надто тверде. Ось таке рум'яне, а головне неймовірно смачне печиво у нас вийшло. Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.